На операційному столі сьогодні в нас е, степна черепаха. Її принесли люди, сказали, що вона їм набридла, вони не будуть її лікувати, заберіть її, будь ласка. В неї травма, величезна е, травма лапи, вона інфікована, тут було багато личинок мух, ми їх вже вичистили. Зараз ми їй будемо робити санітарну обробку і дивитись, чи зможемо ми спасти цю лапу, чи доведеться нам її ампутувати.
Кандидат наук, лікар ветеринарної медицини Леонід Стоянов разом із дружиною Валентиною рятують екзотичних тварин в Україні. Обоє члени usava.
Першу лекцію в Україні по екзотичним тваринам е, я прочитав у Донеччині у дві тисячі дванадцятому році на конференції usava.
Від папужок, обліфарів, ігуан та черепах до крокодилів, удавів та левів. Скількох тварин врятували, подружжя давно перестало рахувати. Особливо важко було на початку повномасштабної війни.
На початку повномасштабного вторгнення нам до клініки в перші три дні люди залишили близько чотирьохсот тварин. За перший місяць то близько, ну, десь біля тисячі тварин.
Для того, аби рятувати екзотичних тварин України, потрібні фахівці, а таких як родина Стоянових, які рятують тисячі, в Україні вкрай мало. Цього літа до України на міжнародний конгрес usava завітав доктор ветеринарної медицини професор Йорг Майєр, який спеціалізується саме на лікуванні екзотичних тварин.
Increase animal welfare, increase understanding of, of, of what I think is a very important part of VeterinaryMedicine.
Я приїхав поділитись досвідом, який, сподіваюсь, допоможе покращити життя тварин.
По поверненню до С Ш А пан професор разом з Association of Exotic Mammal Veterinarians зібрав та передав кошти Українському фонду ветеринарної медицини для порятунку екзотичних тварин в Україні. Вони підуть на проведення форуму по лікуванню екзотичних тварин та лікування.
Хочеться подякувати Американській асоціації ветеринарних лікарів екзотичних тварин, екзотичних ссавців за небайдужість до проблем українських лікарів екзотичних тварин.
Навчання, обладнання, ліки, умови. Потреб у ветеринарних лікарів, які і під обстрілами рятують життя тварин в Україні, багато. Та ми не здаємось, але підтримка і допомога нам вкрай необхідні. До речі, прооперована черепаха почувається добре. Лапу вдалося зберегти.